Історія із тунелем під державним кордоном могла би нагадувати детектив. Втім, і через добу після викриття словацькими прикордонниками підземного проходу в Україні лише припускають про його призначення. Правоохоронці наразі сходяться в думці на тому, що тунель використовували для нелегальної переправки цигарок. Протизаконна подорож до Словаччини могла розпочатися на цьому подвір'ї. Саме воно нині під пильним наглядом правоохоронців. Вони від прямих відповідей ухиляються.
Ми розпочали процес документування зазначеного злочину, тобто злочину чи правопорушення. У випадку, якщо у нас буде яка-небудь оперативна інформація, яку можливо розголосити для загалу, ми обов'язково поділимося з засобами ЗМІ.
А от місцеві діти знають більше. Кажуть, часто до останньої хати на цій вулиці приїжджали автомобілі, завантажені цигарками.
Дядя на джипі, його звати Вася. Він приїжджає сюди так раз на тиждень-два. Їздять сюди бусики, теж з сигаретами, типу, перегружають. Я не, ну, не буду казати, куди, бо не бачив. Ну, знаю, що точно їздять. Не раз бачив.
Ти бачив і сигарети?
Ну, і сигарети бачив.
Як ти її бачив?
Відкривали тут бусики, коли ми гриби собирали. Типу, відкрили бусик, там повний сигаретами.
Вулиця Запорізька – остання в Ужгороді перед державним кордоном зі Словаччиною. Уже за кілька метрів починається контрольна смуга. Цю ділянку посилено охороняють. Втім, як виявилося, зловмисники таки змогли перехитрити прикордонників.
На цій ділянці у нас розположен серйозний комплекс інженерно-технічних споруд, використовуються прибори інфрачервоно-тепловізійного спостереження, спостережні вежі. Але ви бачите, обладнання цього тунелю було досить професійне. Глибина залягання самого тунеля від п'яти до шести метрів. І це зазвичай не дало змоги здійснювати нам спостереження за протиправною діяльністю.
Тим часом словацькі правоохоронці встановили, тунелем користувалися щонайменше два роки. Також зазначають, його діаметр дев'яносто сантиметрів дозволяє переправляти не лише цигарки, а й нелегальних мігрантів. Світлана Максимова, Микола Скунць, Закарпаття, П'ятий канал.